І далі до подій у зоні АТО. Зо два десятки разів бойовики тільки цієї доби вдаряли по позиціях сил АТО. Половину з них зі зброї, забороненої Мінським договором. За минулу добу двоє українських солдатів загинули, ще десятьох поранено. Тим часом сьогодні стало відомо про звільнення з полону українських вояків. Де це відбувалося і скільки їх повернеться додому, запитаємо в Бориса Сачалка. Він працює на Сході і нині наживо з нами. Борисе, вітаю. Чи відомо тобі, скількох вдалося витягти і скільки ще лишається в руках бойовиків?
Добрий вечір, Олю. Десятьох українських заручників звільнили із полону. Восьмеро із них – це військові і двоє – це волонтери. Їх обміняли на десятьох бойовиків. Процедура обміну відбувалася неподалік від міста Щастя на території, яка, яку контролює так звана ел ен ер.
Ви знаєте, це такі важкі переговори, от ви не можете собі уявити. Ми просто щасливі, що сьогодні десять українців будуть вдома. Я щаслива, що по моєму мобільному дехто з них зробив перші дзвінки додому. І вперше за дев'ять місяців сказав: мама, кохана, я буду сьогодні вдома. Це щастя.
За словами Ірини Геращенко, у полоні бойовиків знаходиться зараз ще двісті сорок п'ять українських військовослужбовців. Разом із тим, артилерія у зоні антитерористичної операції насправді не замовкає. Гатили ще зночі по Пісках, вдаряли із великокаліберних мінометів. Двічі наші військові ставали до бою з ворожими диверсійними групами біля селищ Луганське та Талаківка. Тим часом мені сьогодні вдалося побувати у селищі Красногорівка. Це одне із найгарячіших місць зараз у зоні антитерористичної операції. Також поливають із артилерії, причому по різноманіттю снарядів, які туди залітають, можна просто складати цілі хрестоматійні книги. Як вдається втримувати тамтешні позиції і що хвилює тамтешніх бійців нині, прошу далі подивитися у моєму матеріалі. Сьогодні Сергію є чим поділитися з друзями. Він пережив перший у житті обстріл.
Ну, первый раз, куда летит, что летит, как летит. <clears throat> Как говорится, ну, не знал.
Сергія мобілізували трохи більше, ніж місяць тому. Зразу з навчальної частини його кинуло в одне із найгарячіших місць на Донбасі – в Красногорівку. Тут він третій день. Цю ніч запам'ятає на все життя.
Ну, не то, чтобы страшно, но жутковато. Которые ребята были тут уже не первый месяц, сказали, это все хорошо, это мимо, это не бойся.
Із наймолодшим пліч-о-пліч служить найстарший, вчить військових мудрощів. Панові Андрію шістдесят п'ять. Прийшов на фронт добровольцем, обдурив військкомат, зменшив свій вік на вісім років. Тепер має свій секрет довголіття.
По здоров'ю я ще поки що не жалуюся. І всім бажаю, щоб у моєму віці пройшли той бойовий шлях, що я пройшов, помолодіють між молодими.
А пройшли вони справді багато. Навчити молодих є чого. Красногорівку утримує двадцять восьма бригада. Саме вони відбивали невдалий червневий штурм терористів на Мар'їнку і Красногорівку. На екскурсію передової нас веде Ігор, командир одного із опорних пунктів. Зараз ми йдемо фактично по лінії розмежування. А за нею розпочинається вже неконтрольована Україною територія. А тутешні бійці порадили мені вдягнути тут шолом, тому що ще зранку тут працював снайпер.
Завод Бачите?
Угу.
Ось там вони кучкуються. Є прапор, що камеру навести на оту трубу.
Ой, точно, я, я навіть я бачу.
Да. І то, то є ДНРовський флаг.
Він висить там.
Від того прапора бойовики намагалися розгорнути атаку в червні. Тепер щодня не полишають спроб атакувати українські позиції. Це сто двадцятиміліметрова міна не вибухла.
А это со стороны Старомихайловки. У нас такие гостиницы довольно часто бывают.
Угу. А вона зараз може рванути?
А,
Якщо її не трогати.
от перегрева солнца может.
Тут уже не ведуть облік, який слід від снарядів старий, а який новий. А дірок на всяк смак, хоч довідник про артилерійні снаряди укладай.
Фугасним зарядом. Попадає в укриття і розривається вже в самому укритті. Тобто буде це бліндаж чи там бетонні перекриття, то теж шанси вижити мінімальні.
А.
Прилетают нам тандемные заряды. Суть такова, что заряд попадает в цель и происходит минимум два разрыва. Первый предназначенный для снятия поверхностной брони, либо поверхностного укрытия, а второй уже идет более проникающего действия.
Втім, вибухи і снаряди тутешніх бійців зараз не надто хвилюють. Тут тільки й розмов про демобілізацію. На камеру бійці багато не розповідають, бояться проблем, кажуть, що на передовій втомилися. Не так фізично, як морально.
Мы находимся с тринадцатого октября здесь. У нас за все время, это уже десятый месяц у нас идет, у нас было всего лишь а, один отпуск в десять дней. Более нам не давали.
Новина, що ми приїхали до Красногорівки, швидко розлетілася передовою. Вже надвечір зі мною зв'язалися вояки і передали ось це відео, зняте мобільним. Просять оприлюднити. Робимо. Боєць Бармалей, відомим багатьом журналістам, він завжди в гарячих точках. Розповідає, раніше бійці мали демобілізуватися в серпні. Так було зазначено в указі президента. Втім, нещодавно військове керівництво повідомило, додому поїдуть що раніше в листопаді. Солдати обурились.
Мы на передке находимся уже почти девять месяцев. Ротации у нас не было. Люди уже нуждаются в воду, в отдыхе, в лечении врачей-психиатров. Это не шутки. У людей уже, как говорят в народе, едет потихоньку крыша. Если вы собираетесь такими воинами усиливать вооруженные силы Украины, господа паркетные генералы и полковники, грош вам цена.
Питання демобілізації актуальне не лише в Красногорівці. Про можливе відтермінування повідомили вже багатьом воякам на передовій. Офіційно владнати це питання планують уже найближчим часом. Поки ж указ військового керівництва суперечить указам президента. Тут додому хоче кожен, навіть шістдесятип'ятирічний Андрій, який воювати пішов добровольцем.
Додому хочеться?
Вже, вже хочеться. Думаю, що нас вже відпустять. Бо то вже всі так настроєні.
Mm.
Сергій, який на передовій лише третій день, також тримає кулаки за своїх нових друзів. З одного боку, щиро бажає їм роз'їхатися по домівках, а з іншого хвилюється, хто ж тоді його та інших новачків навчатиме. Борис Сачалко, Олексій Мироненко та Тарас Кравченко. Програма «Вікна».